Вітаю! Сьогодні ми проговоримо про торги на аукціонах Prozorro. Щоб взяти участь в торгах, потрібно вибрати один з 43 майданчиків, який акредитований Prozorro та займається продажем або торгами, точніше, земель. Зареєструвавшись на одному з цих майданчиків, ви повинні вибрати лот, який вас цікавить, і відповідно зареєструватись на його торги. Щоб зареєструватись на торги, ви повинні надати відповідний пакет документів, паспорт, код, походження коштів, що є дуже важливим, тому треба за цим слідкувати, та очікувати проведення цього аукціону. Найчастіше продавцями на таких аукціонах виступають приватні виконавці. Тобто це майно, яке перебувало в арешті, яке арештоване, і де-факто вони продають це майно, щоб закрити борги. Чому це найкращий продавець? Тому що він найменше зацікавлений довго продавати цю ділянку або це майно. Його мета – продати і закрити цей борг. Він не буде придумувати якісь схеми, щоб розкрутити вартість цієї ділянки. Також зараз на торгах Prozorro ще є оренда комунальних земель і зараз ще й державних земель. Але я думаю, що це буде мало вас цікавити, тому що купувати оренду, ну, я б сказав би, для портфельного інвестора це, мабуть, більше недоцільно, тому що ви обробляти цю землю не будете, умови оренди там досить специфічні, тому що це комунальна і державна земля. Тому, якщо ви не знаєте, що робити з цією орендою, я не раджу вам її купувати. Скільки ж коштує насправді земля на торгах? Тут треба чітко розуміти, що від вартості лоту, який ви вибрали, ви повинні заплатити саму вартість лоту, ви повинні заплатити реєстраційний внесок, ви повинні зробити мінімальний крок, який є 1% від вартості цього лоту. І ви повинні сплатити майданчику, на якому ви купуєте, 5% комісії. Це просто, щоб провести аукціон і отримати право купити цю ділянку. Також сюди ще мають входити витрати на підготовку лоту, які теж перекладаються на покупця, та нотаріальні витрати на переоформлення цієї земельної ділянки. Що вам раджу зразу, це, мабуть, перед тим, як купувати ділянку, глянути, де знаходиться виконавець, і знайти в цьому регіоні нотаріуса, який посвідчить вам Проведення купівлі-продажу по такому аукціону, тому що це досить специфічна процедура і не кожен нотаріус за це хоче братись. Ми з досвіду знаємо, як це, тому що ми були купили ділянку по хорошій ціні, а витрати по цій ділянці стали за межами розумного. Також при цих всіх витратах ви повинні розуміти, що ви повинні будете їхати особисто підписати договір до нотаріуса, або ви наймати людину, яка зробить це за вас. Таким займаємось ми в тому ж числі. Тому треба додати завжди до всіх цих витрат ще вартість на умовний проїзд або на людину, яка замість вас поїде і проведе цю угоду, підпише цей договір. Проговоримо трішки про нюанси проведення цих торгів. При торгах, які відбуваються на майданчику акредитованому Prozorro, повинно бути зареєстровано мінімум 2 учасники. І про те, що я вже казав трохи раніше, має бути зроблений крок не менше 1%. Але треба враховувати такий нюанс, що той, в кого була закрита, наприклад, ставка вищою, той буде мати право останнім ставити ставку. Тобто, умовно, ви поставили ставку 100 тисяч гривень, і наступна ставка в цьому раунді, в першому, в другому чи в останньому, вона буде за тим, хто поставив в попередньому раунді найвищу оцінку. І він поставить 100 тисяч і 1 гривню і вже буде переможцем цих торгів. Також треба не забувати, що на цих всіх торгах може знаходитись учасник з переважним правом. Тобто той, кому орендар завчасно передав своє переважне право купівлі. В такому випадку такий учасник може не робити жодної ставки, і при фінальному раунді ви побачите учасника, якому було передано переважне право, і він може купити ділянку за найвищою ставкою протягом цих торгів. Тобто, якщо у вас є це право, ви просто заходите, ставите мінімальний крок і чекаєте, поки закінчаться торги. Якщо торги закінчились і вас влаштовує ця ціна, бінго, ви купили цю ділянку, по факту навіть не граючи з іншими учасниками. Трішки статистики. Найбільше ділянок на цих майданчиках на торгах знаходиться саме в Одеській, Черкаській та Кіровоградській областях. Протягом 2023 року насправді кількість пропонованих торгів виросла в 10 разів. Наприклад, в червні 2022 року на Prozorro викладались лише 22 такі ділянки в оренді, а станом на червень 2023 року це стало 243 ділянки. Тобто з'явилась пропозиція на купівлю таких ділянок, і відповідно зараз у вас є кращий вибір. За весь період було оформлено не так багато торгів, Це всього лише 309 торгів, що я вважаю досить низьким числом. Це серед всіх 43 майданчиків. Було зареєстровано лише 188 учасників, що я теж вважаю невеликим показником. І продано трішки менше, ніж 1000 гектар. Це об'єми, які ми робимо, ну, найкращі місяці, мабуть, за 2 місяці, в гірші місяці за 3. Тобто це капля в морі щодо взагалі всіх проданих ділянок. Але цікаво на цих торгах, наприклад, розглянути середню вартість гектара в різних областях. До прикладу, середньої вартості гектару на Prozorro візьмемо, давайте Сумську область. За статистикою Prozorro, середня вартість гектару в Сумській області становить 55-56 тисяч гривень. В той час, як за нашою внутрішньою статистикою, середня вартість гектару в Сумській області, ну, рідко коли перевалює за 50 тисяч. В середньому це, ну, 40-45. Тому наскільки правильна середня вартість гектару по ринку саме на торгах Prozorro, ну, не знаю. Але треба враховувати, що при купівлі ділянки на аукціонах Prozorro ви ще понесете певну кількість витрат, яку ви не несете при прямій купівлі ділянки в оренді при передачі переважного права. Тому слід враховувати всі ці нюанси при купівлі земельної ділянки на торгах Prozorro. Слід враховувати, що вам треба бути там фізично або заплатити комусь, хто поїде замість вас, надасть вам таку послугу, оплатити йому видачу довіреності в тому ж числі. Тому вибір за вами. В принципі, всі нюанси ми вам розказали, які можуть бути. Успішних торгів!